Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд монет такої країни, як Аруба. В моїй колекції лише дві обігових монети, ну, але можливо колись їх буде більше. Ну, давайте для початку трохи про саму Арубу. Аруба — це в нас невеликий острів, який знаходиться на півдні Карибського моря, недалеко від берегів Венесуели. Заодно це є і країна, назва країни. Аруба є частиною Королівства Нідерландів. Як доказ, на зворотньому боці ось цієї монети ми бачимо портрет короля Нідерландів. Так, ну а тепер давайте трохи за самі монети. В моїй колекції є ось таких 5 центів, така доволі маленька монетка. Це у нас 5 центів 99-го року. Ось такий вона має вигляд. Діаметр неї 16 мм, виконана вона із сталі з нікелевим покриттям. Карбувалася ця монета в період з 86 по 23 рік. Ну, як бачимо, така маленька монета під час правління королеви Беатрікс. Ось 99 рік, бачимо назву країни Аруба, герб, рік, гурт гладенький, відношення реверса до аверса, як ми помітили, монетне. Ось така монетка. Наступна монетка, це у нас вже один флорен 2015 року. Ось такий він має вигляд. Він у нас вже карбувався в період із 14 по 23 рік під час правління короля Вілем Олександр. Ну, напевно, він і досі править. Чесно, ніколи не цікавився. Ось бачимо дещо схоже оформлення, назва країни, Аруба, 1 флорин, 15 рік і герб. Гурт, як ми бачимо, ось такий гладкий із надписом. Так, ось такі надписи ми тут бачимо. Відношення реверсу до аверсу у нас монетне, тобто треба отак крутити. Тут, як я казав, ми бачимо портрет нашого короля. Монета виконана із сталі з нікелевим покриттям. Так, ось такі дві монетки є в моїй колекції. Ось вони разом. А на цьому все. Буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Та слава Україні!